Це що за прикольчики? Так. Зробили дельти, трішечки не записалося, але зараз за таким же принципом, як робили дельти, я зроблю грудну, грудний м'яз і молочну залізу, і ви, в принципі, у вас цей процес, як робити, буде, коротше, зафільмований. Shift-A, Mesh, ю ві-сфера, дивіться, раз. Робимо її маленьку, G Z, D X, G Y, Y, один. Включаємо прозорість, скульпт. І прям бачите, як я роблю. Тобто я просто беру і конкретизую це все. Тобто набираю форму. Да, тобто у мене такий собі манекенчик виходить. Виходить такий собі манекен. Ну, чутка. Давайте наростимо. Не обов'язково через це у нас є класна штука Inflate, надуття. Ми можемо, дивіться, раз, більш, більш концентровано, чітко е- надути там, де нам це потрібно. Оце тут уже стілусом. Так, для першої пори норм. Для, для першої пори норм. Object Mode, Generate, Mirror, Mirror, плюс, Eyedropper. Во. Працює. Apply. Парні форми після такого, ну от Face Orientation, я включив оцю галочку Face Orientation. Якщо будуть вивернуті нормалі, воно буде окрашено в такий характерний червоний колір. Хай собі буде. Set Origin to Geometry.
Ну от, хай буде, всі трансформації примінили. От у нас воно є. Йдемо далі. Далі можна одразу зробити частину, да, живота, от, живіт, можливо, таз зробити окремо, окремо таз, окремо живіт. Давайте почнемо з таза, це є основою, в принципі, і зробимо цю основу. Таз я вам малював, навіть на скетчингу, бачите, воно трішечки пересікається, і перш ніж робити отаке, краще відмалювати. Ми, ми з вами пригадуємо, що у нас є тазові кістки, які ззаді крестець у них їх зрощує, а спереду вони зрощуються двома оцими гілками. Тобто, звичайно, що ми прям так таз детально не будемо, ми зробимо таку от стилізовану, от, стилізовану трапецію, от, до якої потім доєднаємо, отак от видно, до якої потім доєднаємо живіт і е, бокові м'язи теж доєднаємо живота. Тобто за основними, от, чому блочимо, якби тіло розбиваємо на блоки і відповідно так і працюємо. Shift A, Mesh, U V-сфера, Sculpting, симетрія. Почнемо з Elastic Deform. Можна отак еластичною деформацією все пере, перемістити прям. Grab.
О, тут же ж у нас оцей крестець, він отак от. Тобто ми вже, бачите, на рівні блоку сразу беремо цю пластику, враховуємо. Хай собі буде, зараз швидко зробимо цей прямий м'яз. Е, ну, і взагалі масив якби спини зараз впишемо. Можна розбити прямий м'яз бокові, можна одразу зробити, коротше, з цільного. Подивимось, як, як коротше, кому, кому як завгодно. Шифта, меш, е, сфера. Так, не забуваємо про ось це. Ну, взагалі, це кульш, тобто кульшовий пояс е, українською це таз. І от що у нас це? Ну, тут уже повним ходом виходить скульптинг на арену. Починаємо. Так, оце все добро потихесеньку. Вуаля. Ну, вона типа така тут. Вообще. Вообще структурована.
Ай. Про симетрію забув. Про симетрію забув, краще. Ну, щас. Ну, припустимо, раз. Краще зробити симетрію одразу. Ну, теж тут, да, тут така достатньо складна форма, складна структура. Все ж таки давайте його чуть-чуть так покажемо, хай виступає. І бока сразу можна з цього витягнути, можна витягнути з... І тут головне, що тут теж ми пластику цю відчували, що це йде прогин в поперековому відділі. Draw Shape. Можна навіть зараз отак от раз. Бачите, чуть-чуть підмалювати. Додати жорсткості. Угу. Тут багато. Ага. Таз включили. Draw Shape, Fill, Draw Shape. Ну, так собі ж. Теж, теж його обозначити нормально, щоб сразу форма була показана, да? Поки, поки досить.